Друзі, всім привіт! Сталося дещо несподіване. Чесно кажучи, не очікував, що розробники на це підуть. Взагалі не було ніяких ні тізерів, ні анонсів, ні навіть уявлення, що можна зробити в Splitgate, зробити з цієї гри Battle Royale. Але вони просто взяли і викотили цей режим, і я вам скажу, ця гра гралася дуже круто з своєї першої частини. Вона, так, не нішова гра, я про це говорив уже в огляді на цю гру, але друга частина відчувається дуже круто, і тут вони випускають Battle Royale, друзі. Сьогодні ми з вами його зацінимо. Я трошечки пограв, розімнувся в аркадних режимах, ну, не в аркадних, але зрозуміло, типу захоплення точок і всяке таке. І що ж, налаштував керування і, коротше, відправляємося в бій і дивимося, що ж за королівська битва у нас нова така з'явилася. Поки ми завантажуємося, хотів сказати, що граю я вперше. От тільки-тільки розімнувся в аркадних режимах і йдемо вперше в Battle Royale, але я бачив відео з геймплея, грати будемо четвіркою, і здається, це поки що один доступний режим, гра четвірками. От, із особливостей, друзі, тут декілька карт, що я бачив, я трошки цього не зрозумів, зараз ми це все подивимось. Тут декілька карт, які між собою з'єднані порталами, це дуже цікаво виглядає, вони мають різну стилістику, і я коли це на відео побачив, я такий: вау, оце дійсно креативно.
Get ready to stick your landing.
А от зараз ми летимо в літаку, я не знаю, захочуть вистрибнути мої тіммейти на першій карті чи ні.
Drop zone inbound.
Скоріш за все, ні, і ми можемо полетіти в іншу карту. Дивіться. Бля, це є геніально. Оп, і в нас інша карта. Причому, я так розумію, ми на ту карту зможемо перейти, коли туди піде зона або щось таке. Я не знаю, як це відбувається. Ну, типу, дуже цікаво. Чи гра буде тільки на цій карті. Коротше, зараз подивимось. Так, ну висадка стандартна, в принципі. Шукаємо зброю, набої, всяке таке. Так, багато всякої всячини. Так, перша пушечка. Щось типу снайперки. Пістолет я, мабуть, зміню на автоматичну якусь пушечку. Так, зелена зброя є, я знаю. Є патрони. Ага. Ну, залишуся з автоматом, хоча я не певен, що це краще. Наші вже воюють в якусь сторону. Так, команда. Ух, тільки тут противників.
Щось в мене на Alt стоїть мапа, хоча має стояти стрибок. Зараз я це перероблю, але тільки трошки відіграємося, я думаю, спочатку, бо я не можу стрибати. Жесть. Так. Так, мені б десь сховатися, налаштувати керування швиденько. Так, все круто, я все зробив як має бути. Мене хтось просканив, скоріш за все, я свічусь червоним. Мінус. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тяжко. Так, ми її розібралися, ні? Тримаємось команди, трошки не розумію, що робить перше. А по-друге, трошечки мені здається, що FPS не вистачає, але можливо це через запис і стоять високі і максимальні налаштування. От, сподіваюсь, головне, щоб на записі було нормально. В принципі, так можна грати, але головне, щоб на записі було ок. Так, в тіпи є ще щити, є, як в Апексі. У мене, до речі, 0 щитів. Як їх поповнити? Четвірка. Прикольно, щити поповняються. Пластинки такі ламаєш і щити поповняються. Блін, дуже креативно, якщо чесно, все виглядає. Гарно, креативно і, блін, не знаю, все хочеться грати. Я зрозумів, що я хочу все пограти, як тільки на відео побачив. От, а коли зайшов ще в режим захоплення точки, я відчув оцю фізику, ці муви, цей джетпак, і я такий, бляха, я хочу пограти в королівську битву з такою фізикою і з таким геймплеєм, і вау. Перші враження круті. Трошечки лагає, єдиний мінус, але я думаю, що це через запис.
We've outlasted more than half of the teams who started.
Ну, або трошки попущуся, я все-таки на ноутбуці граю і зроблю менше налаштування. Ну, я думаю, якщо вам гра зайде, сподобається. Знову ж таки, навряд чи, тому що аудиторія невелика. Зараз в гру грає 20 тисяч, я дивився перед записом відео. Рівно 20 тисяч грають в гру. Взагалі, піковий онлайн був десятка, коли вона вийшла. Без режиму Battle Royale. Була десятка. От, і коротше, плюс 15 тисяч гравців. Тільки через те, що вийшов Battle Royale режим. Зараз на п'ятірку менше.
Трохи надушнив вам математики. <laughs> Так, я бігаю, суючусь. Треба щось збирати.
Airdrop incoming.
Оп. Так, шакрам мені не дуже заходить. Тут інша пушка, і вона зелена. Окей, давайте візьмемо зелену пушку. По якості щити зарядив.
It's a drop frenzy.
Блін.
That means extra drops the rest of the round.
Поки я тусуюсь, там моїх знищують. Ой, мінус. Наскільки я знаю, тут є щось типу гулага із Warzone, і типу тімейти ще можуть вернутися, можливо, якщо ми живі, типу. Блять, треба тікати.
Heads up, airdrop on the way.
Все. Наш останній ще живий.
5 teams remaining.
Блін, я стой. А, так, є рес, воно знизу показують таймер, мій реснувся один. Ну, ми маємо. Так, і він біля мене реснувся. Нам треба просто прожити, поки реснеться вся команда.
Closing.
Не будемо агрити поки тіпів.
This world is closing. Better move soon.
Не будемо агрити поки тіпів, сказав я. І зразу ж насипав в морду одному з противників.
Airdrop incoming.
Так, є. Все, вся команда відновилась. Блін, щити кайфово заряджаються. Не перестріляю.
Good kill.
Good kill. А, наш доїв. Наш доїв.
Heating up.
Нема щитів. Оп. Тихо, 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 я.
Airdrop incoming.
Треба трошки сховатися. Розбив. Блін, щитів немає. А вони прям. Ага, блін, не долітаю. Бля, як же кайфово відчувається джетпак. Є куди поставити, щоб наверх залізти? На жаль. Ох. Ой-ой-ой, дуже-дуже-дуже погано йде. Так, наші помогли.
Nice work.
Так. Так, ну у нас всі шанси, всі шанси. Затащить зразу ж першу, чому ні? Чому ні? Так. Команда ніби грамотно грає, не зливається. Один раз нас тільки вайпнули. Не знаю, скільки можна реситись. Мені потрібно знайти щити.
We're one of three teams left. Stand strong.
Може, на трупі. А, зелений бронік на свап. Оп, тут є пушечки, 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 друзі. Тут є пушечки, зелені, сині. Я снайперку, мабуть, не буду брати. Візьму синій автомат. А, фіолетова граната, окей. Зелена рукавичка. Ой-ой-ой. Зона, зона, зона рухається.
Блін, який кайф. Ой, яка фізика, друзі, блядь, це вам треба спробувати. Я, ну, типу, я не бачу вас. Реально мені просто подобається ця гра. Якщо вона сподобається хоча б декільком людям на моєму каналі, блін, лагає, я попробую підкрутити трошечки графоні, і ми можемо навіть стрім по ній зробити. Я думаю, ця гра того варта. Бля, я знов соло? Топ, що? Що? Ми останні? Ми останні виживші. Йох. Все, кінець. Кінець гри, late. Я не розумію, що нам треба робити. Ні, це не кінець. Я думав, все, кінець зони. Ми що, переходимо на іншу карту чи що?
Final round.
Final round, окей. Окей. Мінус.
Great hit!
Він за стіною.
Airdrop incoming.
<laughs> Підсвічується, але за стіною.
Final world closing.
Треба обійти. Куча моїх мертвих. Блін, двоє нема. Є, все, один лишився. Ще один. Ух ти, бля. Ай-яй-яй-яй. Ой, ззаду.
We all get knocked down sometimes.
Дуже-дуже далеко. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну все, це кінцева. Це кінцева.
Almost pulled it off.
Топ-3.
Hold your head high. That was a great effort.
Топ-3, друзі. Ну, у мене в Апексі завжди було топ-3. Бляха, я не знаю, давайте грати знову. Можливо, встигнемо подивитися до кінця катку. Так, ну типи вже грають як кіберкотлети, да?
Kill confirmed.
Ох. Гарно як стріляє.
Double kill.
Ну, скоріш за все, вони виграють. Душать без шансів прямо. Та, це
It's only one match.
супер впевнено, супер впевнено.
We'll learn from this and come back stronger.
Ну він так настріляв гарно. Так, друзі, скоріш за все, я так це подумав, ми не перейшли на іншу карту, тобто, скоріш за все, типу, ви летите і вибираєте, на якій карті будете битися.
It's almost time to drop.
Єдине, що, не знаю я, як це все як гравці розподіляються.
Drop initiated.
Типу, ми вистрибуємо на перший, окей. Зараз, не знаю, можливо, стане ясно пізніше. Власне, я після закінчення цього відео ще пару годинок посиджу, пограю.
Ой, бля. Що тут душать? Душать? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Блін, знайти б нормальну пуху. Трохи розбили. Блін, патронів 9 лишилося. Ой-ой-ой-ой-ой. Хлопці, хлопці, хлопці. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Давай. Давай не так. Давай сюди нам. Бігом, бігом, бігом. Ух ти.
Tough luck. Stay alert, your team might revive you.
Да, задушили. Давайте тільки без швидкого фініша. Будь ласка, хлопці, тримайтеся.
Oh, well done!
Тримайтеся, я не хочу перезаписувати другий раунд просто для відео, типу ще раз шукати катку. Я вже хочу вимкнути відео і просто пограти.
And you're back. Remember, you'll respawn your teammate spectate.
Окей, ага, ми без пушок вернулись. Ой-ой-ой-ой-ой.
Nice one.
Який жах ці пушки. Так, де знайти зброю, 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 зброю.
Sanctum open.
Так, ну патрони хоча б. Так, тут є пушка, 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 пушка. Тихо, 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 тихо. Все нормально, нормально. Захилюємося. Окей. А що тут у нас навипадало, бог мій. Так, щось типу снайперки. Блін, не хочу грати зі снайперками.
Chests have been upgraded.
Оп. Це щось цікаве. Патрони, будь ласка. Так, окей, ми відбилися, скоріш за все. Ні, тут постійно якісь заруби. Ага, це все одно щось типу снайперки, окей. Пістолет снайперський. Не знаю, це що таке, ППшка. 33 патрона маловато. Хотілося б більше знайти. Так, надія є. Ага, ну емоус дають. Так, і модулі, модулі. Модулі це воно перки. Бачили, по центру екрану появилися перки. Покращують все. Ой-ой-ой, зажав як. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй.
Double kill.
Останнього, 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 останнього. Це що був склад?
Triple kill.
Triple kill. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як я відчуваю цю гру, боже мій, будь ласка, дай її онлайну. <laughs> Помолимось за онлайн цій грі, друзі. Блін, ППшка дуже крута, але я думаю, синій автомат буде краще. Але ППшка прям дають просратися. Ой-ой-ой. Нова тіма, нова тіма. Я трошки від своїх відбився. Будь ласка, будь ласка, давай. Хорош.
Well done.
Ну чого він сам? Чого він сам?
Heating up.
Ну не знаю.
Ой-ой-ой, хлопець на геймпаді, походу, грає, ні? Щось він так зажимає. Не впевнено. Оп. Так, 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 живем, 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 живем. Бля, ну ми <laughs> просто появилися серед натовпу. Ми просто появилися серед натовпу. Жесть. Тип просто живи, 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 живи. Блін, та voice chat є в грі чи немає? Не чую, щоб хтось говорив, не бачу ніяких значків мікрофона. Але дуже сподіваюся, що він є. Так, дамо скан. Так, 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 так. Оп, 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 добро всяке. Давай ми. Ага. Перки. Так, чекайте. Зелену пушечку візьмемо. Щось типу дробовика. У, ні, це якийсь. У. What the hell, це дробовик якийсь. У. О, не дуже відчуваю цю зброю, чесно кажучи.
50% of enemy teams have been eliminated.
Я б щось
Stay strong.
би свапнув би. Так, хорошо, давайте. Далі, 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 автоматик, автоматик, це автомат? Ні. Ну, нормально, нормальна пухкавка. Давайте ми тоді візьмемо що щось типу ППшки або автомата. Окей. А.
Round two.
Так, тут пилососим, пилососим все, що можемо забрати з собою. І бігом, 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 бігом.
Five teams remaining. Epic chest event is starting.
Ага, зверху видно кількість гравців, правильно?
New loot incoming.
19.
Chests in this world have been refilled.
Даю скан.
Heads up, airdrop on the way.
Блін, там щит, там щит, там щит. Треба обережно відіграти. У нас гранати ніякої нема. Трошки не доїли. Відійду. Так, я. Ой-ой-ой. Я графіку понизив до мінімальної, друзі. Трошки на графіку велику подивились. Як на мене, вообще doesn't matter, я так скажу. Все одно все виглядає приємно. Все кайфово, коротше. <laughs> Все кайфово. Я не знаю. Ой, щось фіолетове, давай сюди мені. Будь ласка. Ну, бляха, як тімейти.
Biome closing.
<laughs> Чисто.
World is closing.
Все спилісосили, боже мій.
Time to get a move on.
Гранатка? Це гранатка, да? Це по-любому якась міна. Не знаю, що робить. Давайте кинем. Що ти робиш, міна? Страшний підходить. Забрати не можна. Це міна, це тупо міна, поняли? І вона перезаряджається. Вау! Я стільки можу таких викинути. У них просто киде? Бля, це круто, це геніально. У них просто кидає. Мені здається, нам кудись пора йти вже.
It's down to three teams.
We can win this.
Так. Three teams, коротше, кажуть нам. І кажуть, що ми можемо це виграти. Звісно, можемо. Якщо засядемо в якісь будівлі, закласти все халявними мінами, які просто по КД можна ставити. Можна так забарикадуватися. О, хо-хо-хо-хо. Easy тупо. Так, що тут у нас? Блін, ну це, до речі, хілка, по-моєму. Коло адреналіну. Можливо, це навіть heal. Що це? Як стріляє? Це що? О, бурстова пушечка фіолетова. Ну, мабуть, краще. Краще вона. Так, стараюсь не відставати. Бляха, де ви? Тімейти. Let it go. Let it go, go. Бля, як кайфово, треба виграти. Так, ми на цій карті і починали. О, золота ППшка. Тупо надія є. Ще один перк. Кайф. Це дробовик, це дробовик. Ну, в упорі, я думаю, нормально. Я бачив відео, в відео він, здається, нормально так лупить. Куди вони тільки... Вони телепортувалися? Як?
Two teams remaining.
Просто стать сюди? Так, все.
One other team left.
Так, ми перейшли на іншу карту.
It's showtime time.
Так. Блядь, як це круто. Це просто геніально. Типу там іще... А, тобто це червоне, то було зелене. Можливо, це точки, на яких можна переходити карти на карту. Бля, у них там золоті армори. Там типів золоті армори. Будь ласка.
Nice one.
Heating up. You win.
Та ну нахуй.
Outstanding! Amazing work out there. Way to step up and get the win.
Easy тупо. Ну це було аж надто easy. Пова! Так, давайте лайк за топ-1. Напишіть, друзі, думку про цю гру, але раджу обов'язково спробувати, друзі. Гра безкоштовна. Ви абсолютно нічого не втрачаєте, її спробувавши. А я буду радий, тому що чим більше онлайн, тим довше ця гра проживе і тим довше я зможу нею насолодитися. Авансом просто так навскидку можу показати вам, як тут круто виглядають скіни. Чисто під кінець відео, давайте трошки помотаємо. Це щось типу бойового пропуска.
Зараз графіка мінімальна, але погодьтеся, стиль у гри є. От що круто, це те, що в гри є унікальний стиль. Він дійсно неповторний. Трошечки, трошечки мені нагадує Warframe. Я про це вже в першому відео про цю гру казав. Але це гру тільки красить. Не знаю, виглядає все круто. На пушечки не знаю, чи є сенс дивитися. Я до скінів на пушки холодно відношуся, більше стилі персонажів люблю. Є маркет. Будь ласка. Уф, кайф. Просто. Коротше, любий каприз по донату. Ну, вирішуйте самі, кому багато, кому мало. Все на смак і колір. А як то кажуть, як всі олівці різні. Друзі, дякую за перегляд, трошечки затягнув в кінці. Не забувайте, будь ласка, про важливі посилання під цим відео. Там дійсно, дійсно важливі речі. Перейдіть, підпишіться на хлопців, особливо на Східного Прометея. Я кинув його офіційний канал, також у нього є ще стрімінговий канал, я думаю, ви самі легко зможете його знайти. Він буквально кожен день збирає гроші на військо, в своїй доброчинній, ні, благодійній організації. От, тому перейдіть, підпишіться, приходьте до нього на трансляції, ставте вподобайки, якщо ви не можете донатити, будь ласка, просто підтримуйте відео, поширюйте, ставте лайки, підписуйтесь на україномовний контент, і ви вже зробите великий, великий плюс нам усім, друзі. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.